Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про спорт, про волейбол із тренером жіночої волейбольної команди Володимиром Леоненком у передачі «Наші люди».
Мій початок був десь у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він був за кордоном, це була країна Фінляндія. Був другим помічником тренера, ну і так далі. В цьому сезоні ми трішки більш працюємо над фізичною формою дівчат, над психологією. Наразі в чемпіонаті України зараз всі потрошку переходять до європейського волейболу. У нас дівчата більш високі, у них фізика набагато краще. А в Європі беруть більш своєю технічною грою. Мій початок був десь у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він був за кордоном, це була країна Фінляндія. Я починав асистентом у Фінляндії саме, допомагав команді десь, мабуть, роки чотири я був у Фінляндії. Потім переїхали ми до Франції, це я був зі своєю жінкою, ми грали в чемпіонатах, тому був другим помічником тренера, ну і так далі. Футбол я починав тренуватись, коли ще був маленький, потім пішов, як то кажуть, зі своїм другом на тренування по волейболу, тому що там були, по-перше, тренування з футболу спочатку, а потім ми вже грали в волейбол. Ну, якось так всі друзі ми почали грати разом, тому і так продовжили, але небагата кількість залишилась у волейболі. Це там назвати на пальці це Денис Копич, Богдан Татаренко і, мабуть, я. Це хто з нашої спортшколи залишився з нашого року. Команда була створена ще дуже давно, мабуть, дев'яносто сьомий чи дев'яносто восьмий рік. Вона грала в аматорському, на аматорському рівні по Україні. Потім команда перейшла до Вищої ліги України, грала декілька сезонів. Потім у них був дуже гарний старт, мабуть, в десятому, десь одинадцятому році команда перейшла до Суперліги. Вона програла пару сезонів. Тобто я не був ніколи не помічником цієї команди, не очолював, очолював її е, до цього. Тобто так, наблюдав за командою, е, але не, не, не досить, не досить добре. І ось зараз цей состав, він був під керівництвом Сергія Дуденка. Вони грали по першій лізі, і потім всі дівчата перейшли з цього составу зараз в цей состав університет Ш В С М. Я вважаю, що пройшов перший тур дуже позитивно для нас, тому що ми першу гру грали проти бронзового призера колишнього минулого чемпіонату України. Вони зайняли третє місце, ми першу гру проти них грали.
Ми у них виграли три два. Друга гра у нас була проти Білої Церкви. Ми у них виграли три нуль. І потім третя гра у нас була з командою Дніпро, місто Черкаси. Їм ми програли один три, але я вважаю, що ми були повинні виграти. Але десь е, такі аспекти, як рання гра, у нас е, гра була о дев'ятій ранку, програли десь дівчата, е, не хватило їм фізичної форми, я вважаю. Але дуже-дуже позитивно пройшов, я вважаю. Всі сезони, які вони грали до цього, вони займали там останні місця. Але я вважаю, що у цьому сезоні ми трішки більш працюємо над фізичною формою дівчат, над психологією. І тому я думаю, що ці аспекти, вони зіграють ключову роль в цьому сезоні. І я вважаю, що з чотирнадцяти команд в цьому році, ну, повинно бути місце на шостому, сьомому. Це було б дуже гарно для нас. У процесі тренувань це тривоги, звісно. У нас є певний час, який ми проводимо кожного дня. Але якщо у нас йде тривога, самі розумієте, що ми виходимо в бомбосховище, і час, який ми сидимо там, дівчата всі починають остивати, і це дуже погано сказується на тренувальному процесі. А якщо в змаганнях, тобто у нас був перший тур, якби нічого там не було ні тривог, тому все як завжди. Якщо будуть тривоги, то, звісно, це те ж саме, будемо спускатися до бомбосховища і все буде затягуватись, не дуже приємно. В першу чергу це чемпіонат України, Вища ліга. В таких в планах у мене робота з дівчатами – це саме аспекти фізична форма та психологія дівчат. Тому що, ще раз запевню, що дівчата наразі дуже у нас перспективні. Є дуже гарні дівчата, які грають в основі та які стоять на заміні. В другу чергу це чемпіонат області, який ми будемо проводити. І я думаю, якщо ми з головою підійдемо до тренувального процесу, якщо дівчата будуть дуже гарно тренуватись, то, я думаю, результат буде дуже гарний в цьому сезоні. Ну, я думаю, що ви повинні розуміти, що характери у жінок та у чоловіків будуть трішки різними, тому до, до дівчат повинна бути певна психологія з точки зору тренера. Тобто повинно бути більш там делікатним, повинно десь їх більш вислуховувати, їх розуміти. Як, якщо о, у хлопців тренувальний процес більш, більш жорсткіший, то з дівчатами потрібно набагато більше шукати з ними контакт. З приводу позицій у нас зараз більш непогано, але заміни, я вважаю, що могли би бути кращі. Якщо у нас ті дівчата більш-менш з досвідом, то гравці, які стоять на заміні, у них набагато менше досвіду. І якщо вони будуть виходити, наприклад, в грі, то десь будуть ловити мандраж і так далі. Тому ну, з основою у нас все гаразд. Наприклад, в Україні дуже цінять гравчинь, які грають в Європі, за їх фізичну силу. У нас дівчата більш високі, у них фізика набагато краще. А в Європі беруть більш, беруть більш своєю технічною грою, скоростю гри і так далі. Наразі в чемпіонаті України зараз всі потрошку переходять до європейського волейболу, тобто з тим, що є дуже гарними фізично підготовленими гравцями, вони ще підводять і до цього європейський волейбол. Це техніка гри, це скорость гри. Ну, я думаю, що це швидкий прийом і так далі.